Привіт! Мене звати Руслан, і я програміст. Нещодавно одна бельгійська компанія запропонувала мені працювати на неї з України. Ми про все домовились, підписали контракт, і я почав роботу. Я вже давно зареєстрований як приватний підприємець, і для того, щоб отримувати гроші з-за кордону, мені потрібен був валютний рахунок. Я пішов в банк і відкрив його. Через місяць я мав просто прийти і забрати свої гроші. Але все пішло трішки не так. Банк попросив надати договір і акт виконаних робіт. Потім банк попросив надати переклади цих документів. Потім валютний контроль казав, що преамбула договору дві тисячі п'ятнадцятого року не відповідає формату, який затверджений Нацбанком у дві тисячі першому році. Далі мене попросили виправити договір, виправити акти виконаних робіт, надати мої реквізити в цьому ж банку, погрожували подати в податкову на нарахування штрафних санкцій, попросили надати запити на суми, які я відправляю замовнику. Словом, переписка з банком тривала два тижні. Далі я мав просто отримувати гроші на свій валютний рахунок. Але мене знову чекав сюрприз від Нацбанка, за постановою якого мій банк продав сімдесят п'ять відсотків моїх доларів за курсом, який на півтори гривни відрізняється від реального курсу. І гроші прийшли вже на мій рахунок в гривнах. Мало того, офіційно я не мав права зняти ті двадцять п'ять відсотків в доларах, які залишались. А тепер найцікавіше. З зароблених грошей я заплачу чотири відсотки податків, і це мене більш ніж влаштовує. А коли я пішов міняти гривні на долари, бо я хочу мати гроші в тій валюті, в якій я заробив, я втратив шість відсотків через різницю курсів. І в мене виникло одне просте питання. Чому Національний банк ввів такі постанови, через які я втрачаю на валютних операціях в півтори рази більше грошей, ніж сплачую у вигляді податків державі, частиною якої є сам Національний банк? Бо зараз мені простіше злітати за кордон, відкрити там рахунок і не сплачувати Україні взагалі нічого. І так працюють тисячі українців, щодня втрачаючи купу грошей і маючи купу головного болю через одну єдину установу – Національний банк України.